У тієї Катерини. Тарас Григорович Шевченко. У тієї Катерини хата на помості, із славного Запорожжя приїхали гості. Один Семен Босий, другий Іван Голий, третій славний Вдовиченко, Іван Ярошенко. З'їздили ми Польщу і всю Україну, та не бачили такої, як ся Катерина. Один каже: "Брате, якби я багатий, то отдав би я все золото оцій Катерині за одну годину". Другий каже: "Друже, якби я був дужий, то отдав би я всю силу за одну годину оцій Катерині". Третій каже: "Діти, нема того в світі, чого б мені б не зробити для цієї Катерини за одну годину". Катерина задумалась і третьому каже: "Єсть у мене брат єдиний, у неволі вражій. Хто його достане, то той мені, запорожці, дружиною стане". Разом повставали, коней посідлали та поїхали визволяти Катриного брата. Один утопився у Дніпровім гирлі, другого в козлові на кіл посадили, третій Іван Ярошенко, славний Вдовиченко, із лютої неволі, із Бакчисараю брата визволяє. Заскрипіли рано двері у великій хаті. "Вставай, вставай, Катерино, брата зустрічати". Катерина подивилась та й заголосила: "Це не брат мій, це мій милий. Я тебе дурила". "Одурила?" І Катрина додолу скотилась головонька. Ходім, брате, з поганої хати. Поїхали запорожці вітер здоганяти. Катерину Чорноброву в полі поховали, а славнії запорожці в степу побратались.